Різдвяний тиждень різко змінився з позиції святкового в трагічний. Сьогоднішній випуск частково присвячений Україні, яка знову та знову потрапляє на перші шпальти світових ЗМІ та стає однією з найбільш обговорюваних країн на геополітичній мапі світу. Однак цього разу подія з додаванням слів «на жаль». У ефірі спецвипуск щотижневої аналітичної програми «Підсумки світ». У студії її ведучий Владислав ПОЛІТ. Тож сьогодні говоримо про таке. Одразу після Різдва, восьме січня, катастрофа для України. Іранські силовики збили літак Боїнг сімсот тридцять сім міжнародних авіаліній України. На борту перебували сто сімдесят шість людей, серед них одинадцять українців. Вижити не вдалося нікому. Що ця авіатроща означатиме для всіх учасників трагедії? Саме ці кадри вже довгий час поширюються не лише засобами масової інформації Сполучених Штатів Америки, Європи та країн Близького Сходу, а й очевидцями, які мали змогу спостерігати за падінням українського літака. Ось, власне, і кадри з соціальних мереж трощі Боїнга МАУ. Погляньмо на ситуацію глибше та відновімо певну важливу хронологію подій. Іранські військові збивають український літак Боїнг сімсот тридцять сім МАУ під час обстрілів американських військових баз. Відповідні збройні удари були спровоковані через скоєне раніше американськими силовиками вбивство іранського генерала Касема Сулеймані. Уранці, майже одразу після злету, неподалік Тегерана стається авіатроща. Спочатку влада Ірана та інші військові угрупування не визнають збиття літака. Утім, згодом усе докорінно змінюється. Президент Ірану, посада якого відповідає українському прем'єр-міністру, а згодом і верховний лідер країни, визнають, що літак збили через, цитую, людську помилку. Ще трохи часу і стає зрозуміло, що іранці від самого початку знали, що вони збили літак, а він не падав через технічну несправність.
Ось тепер і розпочинається найцікавіше. За кілька днів після катастрофи іранці масово виходять на протести та вимагають відставки усієї верхівки влади. Причина – визнання збиття українського літака, яке раніше в офіційному Тегерані заперечували. Таким чином, ситуація набирає нових обертів і з'являються ймовірні варіанти щодо міжнародної ескалації конфлікту між Іраном і США, жертвами яких стали, до слова, не лише українці. Загинули іранці, канадці, шведи, афганці, німці та британці. Так от, у підсумків з'явилися такі питання. Чи не могли, ймовірно, підлаштувати США це збиття для того, щоб Іран не зміг збільшувати напруженість між країнами на тлі міжнародного скандалу? Якщо ні, то чи ймовірний варіант, що США почали розганяти штучні протести в Ірані задля остаточного підтвердження власної перемоги в конфлікті? Натомість збиття літака навпаки допомогло, та американці вміло використали ситуацію. Який варіант завершення ескалації між Іраном і США? Чи це ще не останнє слово сторін? Перш ніж подати власний аналіз, який розробили підсумки спеціально для вас, дорогі телеглядачі, ми вирішили запитати, що з цього приводу думають експерти з політичних і міжнародних питань. Власне, зараз до вашої уваги коментар Іллі Куси, експерта з Інституту майбутнього, який, до слова, є уродженцем Близького Сходу, а саме Сирії.
Сухими з води вийшли всі, в принципі. І всі використали цю ситуацію сповна. Рахуємо. Сполучені Штати, як тільки сталася трагедія, отримали дуже крутий привід говорити, ну, продовжувати говорити про те, який Іран, значить, поганий, яке це вселенське зло, з яким треба боротися, і як вони були праві, що відродили незаконні за міжнародним правом санкції проти нього і вийшли з ядерної угоди. Далі йдемо. Іран зі свого боку отримав привід з боку продемонструвати конструктив. Мовляв, дивіться, ми всі відкриті, всі, хто хочуть, можуть проводити розслідування, можуть долучатися до розслідування авіакатастрофи. Ми одразу беремо на себе всю відповідальність і, відповідно, ми нікого, нічого, ні від кого не ховаємо. А з іншого боку, вони отримали е, дуже, ну, такий дійсно е, зручний, можна сказати, е, зручну нагоду говорити про деескалацію в регіоні. Але, тим не менше, це була дуже серйозна ескалація, і всі в регіоні говорили про те, що скоро почнеться війна. Зараз американці будуть бомбити Іран, вони зрівняють його з землею, і буде там апокаліпсис регіонального, а може світового масштабу.
Іранці зуміли використати цю трагедію для того, щоб піти на деескалацію. В принципі, сухими з води вийшли всі, ніхто особливо не постраждав. Я б не сказав, що хтось щось втратив від того, що сталося, ну, окрім України, яка, звісно, пережила трагедію, і окрім тих, окрім Ірану, який втратив, точніше, іранського суспільства, яке втратило дуже багато е- молодих людей, студентів, які перебували на тому літаку.
А що про це думає міжнародний оглядач Діана Матвіїв далі?
Насправді сказати, хто точно вийшов сухим із води у ситуації зі збиттям Боїнга в Ірані, поки що неможливо, оскільки де-факто Іран визнав свою провину, але де юре цього так і не сталося. І сказати, що хтось вийшов сухим із води у цій ситуації, поки, на мою думку, зарано. Чи скористався Іран цією ситуацією і Штати, доволі важко судити, оскільки, напевно, все-таки добре, що подальші дії не були зроблені, оскільки це могло перерости в досить таку ескалацію конфлікту на Близькому Сході, яка не потрібна, і е, тим більше поширення якихось е, бойових дій призвело би до більшого напруження в регіоні, тому, е, напевно, тут неможливо достеменно сказати, хто цією ситуацією скористався, хто її використав наповну, але, на мою думку, все-таки Іран визнав свою провину, і це є досить великим плюсом у цій всій ситуації.
Дізналися ми позицію з цього приводу в Ігоря Мисловського, аспіранта кафедри соціальних комунікацій Інституту журналістики, який науково досліджує тероризм.
Ми знаємо, що справа ця просувається досить дивно, тому що е, ми знаємо багато суперечливих заяв, як спочатку Іран хотів приховати справжню причину катастрофи. Зараз е, у Тегерана є час для якихось певних маніпуляцій, можливо, брехливих, тому що ми знаємо, що були вже певні заяви і передумови для цього. Але я не думаю, що можна зараз сказати, що закінчи-, закінчується справа, якісь були наслідки. Я вважаю, що певні наслідки вони для Ірану будуть, але коли вони будуть, ми знаємо, що міжнародні трибунали, вони тривали десятиліттями, і це справа справді гучна, і тому що е, потрібні, я думаю, що потрібні роки для того, щоб збрати, зібрати справді потрібну доказову базу. Для Ірану я не думаю, що це санкції будуть у короткостроковій перспективі, але якщо все ж таки буде доведено, що це їхня вина, хоча, як ми знаємо, сама іранська влада вже заявляла про те, що це саме вони винуваті, але ж ми знаємо, що в міжнародних процесах судових потрібні роки і потрібно логічне завершення, тобто є і презумпція невинуватості, попри певні заяви. Історія буде, має отримати певне логічне завершення, тому зарано поки що поки що вирішувати, хтось вийшов сухим з води, хтось програв у цій, в принципі, геополітичній грі, тому що ми бачили, що навіть після, відразу після збиття літака ми побачили певні союзи. Іран говорив свої певні заяви, Канада, вона відразу ж була суворою, тому що там дуже було багато їхніх пасажирів, але ми бачили так само Сполучені Штати, вони були в перших заявах загадковими, Трамп казав, що все скоро побачите, наша розвідка знає причину, але не скаже. Тобто ми бачимо, що теж були якісь певні геополітичні ігри.
Ми почули різні думки, а тепер підсумки готові озвучити власне бачення цієї ситуації. Одразу варто зазначити, що наш аналіз вийшов доволі контроверсійний. Отож, чому Іран через збиття літака щонайменше вийшов сухим із води та навіть переміг у протистоянні зі США, або хоча б не програв? Іран все-таки офіційно визнає, що помилково збив український літак. Міністр закордонних справ Ірану приніс вибачення і повідомив, що сталася помилка на тлі загострення в регіоні. Відтак Іран здійснює тактично грамотний крок, який відкидає типові стереотипи про те, що Іран – держава варварська, де ніколи нічого не визнають і все навпаки приховують. Іран запобіг великій інформаційній війні та оперативно зорієнтувався, визнавши свою провину та не давши Сполученим Штатам на роки приводу для тиску. Окрім того, Іран показав, що він не збирається кидатися брудом у США, а просто та конструктивно визнає збиття. Іран уникнув повноцінної ескалації конфлікту зі США, одночасно відповівши за вбивство Сулеймані. Адже очевидно, що нині сили Ірану та США аж ніяк не однакові, та сильніші тут, звичайно, американці. Однак обличчя на геополітичній мапі світу в контексті протистояння Ірану зберегти вдалося. Ось так підсумки проаналізували цю подію, і варто зазначити, що тепер найголовніше завдання постає перед Україною. Ми повинні домогтися компенсації, покарати винних та завершити розслідування в рамках міжнародного права. На жаль, новини не завжди бувають добрими, і цей випуск саме про такі. Наступного ж разу ми поговоримо про походження невідомого коронавірусу в Китаї, про ймовірний імпічмент Дональда Трампа та про ймовірну відставку усього уряду Російської Федерації. Дякую, що обираєте нас, дякую, що дивитесь нас, дякую, що нам довіряєте. Побачимось наступного разу.